Московія краде не лише минуле, вона грабує наше теперішнє.
А що саме вона вкрала цього разу? Після окупації Маріуполя у 2022 році росіяни вивезли до окупованого Донецька полотна Архипа Куїнджі «Червоний захід», «Осінь», «Ельбрус» та Івана Айвазовського «Біля берегів Кавказу». Разом із ними зникли три унікальні ікони кінця 19-го, початку 20-го століття – Ісус Христос Вседержитель, Богоматір з немовлям та Іоанн Хреститель.
Це не поодинокий випадок. Шолом і залізна маска чорних клобуків, знайдені на Київщині у 1892 році, нині виставлені в Ермітажі під підписом «Придніпров'я». Більше вкрадених українських пам'яток з цього музею у першій частині серії на нашій сторінці.
А після зруйнування Батурина Меншиков вивіз артилерію гетьмана Івана Мазепи, такого ненависного Московії ворога Петра І. Серед трофеїв бронзова мортира та гармата «Лев», відлита у Глухові 1705 року. Сьогодні вона при арсеналі Московського Кремля.
І навіть у 21 столітті нічого не змінилося. З музею «Кам'яна могила» на Запоріжжі окупанти вивезли щонайменше 37 артефактів. Петрогліфи, зуб мамонта, стародавню кераміку – усе передали до Кримського музею Херсонес Таврійський. Більше про заповідник «Кам'яна могила» у повному випуску на нашій сторінці. Фіть! Поширюй пам'ять про українську історію.